Я намалювала багато картин про Україну, про війну, тому що зараз в Україні війна, там дуже страшно. Там літають ракети, зриваються дома, їздять танки, вбивають дітей та людей. Я сиділа в підвалі, там дуже було холодно, страшно. Я малювала. Моя мрія, щоб закінчилась війна. Я хочу всім, я хочу, щоб всі побачили, як в Україні зараз страшно.
Цей виступ дев'ятирічної дівчинки з України Ніки Стрілецької прозвучав днями у штаб-квартирі НАТО, де юна художниця з Дніпра презентувала свою виставку картин. Це її тридцять п'ята персональна експозиція, до тридцяти робіт і, на жаль, усі про війну. Розповідає про свою хресницю засновниця Харківської школи генетики професорка Олена Гречаніна. У її робочому кабінеті картини, написані Нікою ще немовлям.
А ніхто не вірить, що це в дев'ять місяців дитина могла отаке намалювати.
Ніка – це чергова перемога Харківського медико-генетичного центру.
А що це хоча трошки як у нас було
Десять років тому у цьому кабінеті Олена Гречаніна ризикнула і дала шанс ще одному життю і материнському щастю.
У житті лікаря бувають такі дні, коли як сполох з'являється щось таке, що потребує від тебе максимальної напруги твого мозку, твого, то, загалом тебе як людини, тебе як професіонала, коли приходиться вирішувати питання, жити чи не жити. І від того рішення, яке ти приймеш, це життя або обірветься, або буде жити. Вона перенесла декілька разів різні тяжкі операції, і ті акушери-гінекологи, які побачили цю вагітність, настоювали дуже серйозно, настоювали перервати цю вагітність. Але то була перша дитина, це була мрія. Мені прийшлось приймати самостійне рішення, що з цим робити. Ну, подивилась, включила інтуїцію разом з досвідом і вирішила, ні, не буду вбивати. І ми залишили цю вагітність. Могло ж статися все. І тоді наші, тоді наші бажання і старання могли полетіти знівечені, але то, дякуючи Богу, все склалось.
А ви відповідаєте?
Сталося таке щасливо дуже.
А через два роки Ніка стала рекордсменкою України як наймолодша авторка персональних виставок картин. А кабінет професорки Гречаніної перетворився на постійно діючу експозицію талановитої дівчинки.
Мені подарували двадцять одну картину, яку ця дитинка почала малювати в дев'ять місяців від початку життя. І оці картини, які ви тут бачите, це дев'ять місяців, рік і півтора, не пізніше.
І це було офіційно, все з, з документом, все, це була така щаслива зустріч. Під час війни вони поїхали в Болгарію. І влада Болгарії прийняла рішення просити НАТО вистав, зробити виставку дитини саме там, да, в штаб-квартирі НАТО. І е, мені за, за дві години сповістили мене про це, а вона узнала, думаю, що десь за п'ять годин, не більше, що її туди запрошують, прислала літак, і вони на літаку туди прямим шляхом. Голова був на, десь у відрядженні, але дозволив прийняти її в своєму, в його кабінеті і навіть посадити в своє крісло. Помічник сказав, це доручення голови, який сказав, що майбутнє за жінками. Посидь, сонечко, за тобою майбутнє. Ну, а картини, безумовно, продовжують вражати і реальністю, і, і нереальністю, і, і баченням того, що ніхто не бачить, а бачить вона.
Серед картин, які виставляються в штаб-квартирі НАТО, є роботи, написані для хрещеної. Вони чекають закінчення війни, і тоді Ніка з мамою привезуть їх до Харкова. А поки море – це останнє поповнення експозиції, передвоєнна картина двадцять першого року, написана для хрещеної мами Олени, яка дуже чекає зустрічі з дівчинкою.
Угу.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.
Ну, да, ну.